Вітання, я Катя, викладаю українську мову та літературу в онлайн-школі ZNOHUB. Чотири роки я вже допомагаю абітурієнтам складати іспити на високі бали, і сотні моїх учнів вже вступили на бюджет в університети своєї мрії. Тому сьогодні я хочу розповісти вам, як обирати університет та що потрібно знати про нього до вступу. Навіщо вам університет? Це перше запитання, яке потрібно собі поставити перед тим, як думати про вступ. Одразу скажу, що університет потрібен дев'яноста дев'яти відсоткам людей. Ось декілька причин чому. Майже всіх професій навчають на достатньому рівні тільки в університетах. На курсах можна засвоїти тільки невеликий відсоток спеціальностей. Університет – це місце, де ви зможете не тільки здобути знання, а що ще важливіше – соціалізуватися та отримати корисні для вашого подальшого розвитку знайомства. Ви повинні розуміти, що університет – це в першу чергу ком'юніті, яке має схожі на ваші інтереси та плани. Коли ви серед людей, які чогось прагнуть, вам самим легше рухатися до своєї мети. Вибирати університет потрібно відповідально, бо від цього буде залежати, наскільки якісні знання ви здобудете та як зможете їх застосувати вже під час професійної діяльності. Якщо ж ви не поставитесь до цього серйозно, то можете стикнутися з такими проблемами, як втрата мотивації, низький рівень знань, нерозуміння, куди рухатися далі та відчуття того, що ви втратили можливості, вступивши до цього ЗВО. Щоб цього уникнути, раджу звертати увагу під час вибору університету на такі критерії. Перший і найважливіший критерій – це наявність актуальної для вас програми навчання з тієї спеціальності, на яку ви хочете вступати. Ви повинні чітко розуміти, що це за програма, що нею передбачено та які навички після здобуття освіти ви матимете. Другий критерій, який раджу усім враховувати, це професійність викладачів та їхні здобутки як науковців. Важливо, щоб вони постійно розвивалися, інакше є ризик, що вам будуть викладати неактуальну інформацію, через що ви розчаруєтесь у своїй професії або просто не будете конкурентоспроможними після завершення навчання. Третій критерій, про який я сама почала задумуватись тільки навчаючись в університеті, це те, наскільки хороша комунікація між студентами та викладачами або керівництвом ЗВО. Для вас це стане важливим тоді, коли виникнуть якісь проблеми під час навчального семестру, наприклад, треба домовитись щодо формату сесії або
Сесія – це період написання іспитів після навчального семестру.
відпрацювання пропущених пар. Треба про це думати заздалегідь перед вступом, щоб вам було комфортно вчитися. Цей критерій треба перевіряти всім, а саме, чи є корупція в тому університеті, куди ви плануєте вступати, та окремо на вашій спеціальності. Неодноразово я чула історії від знайомих про те, що після того, як вони стикнулися із корупцією у своєму ЗВО, втрачали всю мотивацію. Це дійсно дуже негативно впливає на ваше навчання, бо від вас не залежить ваша академічна успішність.
Академічна успішність – це сукупність усіх досягнень студента під час навчання. Чим їх більше, тим вона краща.
І ви постійно переймаєтесь через ставлення викладачів. Розташування університету. Цей критерій важливий для людей, які хочуть переїхати в інше місто, прагнуть стати більш самостійними, шукають більше перспектив.
Тут потрібно обирати так, як вам зручно, головне, щоб в тому місці, куди ви плануєте переїхати, був університет з потрібною програмою. Відгуки студентів. Обов'язково потрібно врахувати думку тих людей, які вже зсередини знають університет, до якого ви плануєте вступати. Рейтинг університету. За цим критерієм ви можете визначити, наскільки престижним буде навчання та які взагалі перспективи у вас будуть під час працевлаштування. Інші критерії, які можуть бути для вас важливі: наявність відділу, який займається програмами обміну студентів. Це буде доволі корисний досвід. Стан гуртожитка та умови проживання там. Можливості стажування. Деякі університети проводять ярмарки вакансій, дозволяючи амбітним та здібним студентам вже під час навчання розвивати свою кар'єру. І оснащення. Це особливо актуально для тих спеціальностей, де передбачені досліди та практичні заняття. Як же ж дізнатися усю інформацію, зазначену в критеріях, про які я говорила раніше? Ось вам покроковий план, як визначитися з університетом. Зайдіть на сайт вступ крапка ю а та подивіться ті спеціальності, які вас цікавлять. На цьому сайті ви зможете знайти таку інформацію: освітні програми в конкретному університеті, середній бал для вступу на бюджет або на контракт, кількість бюджетних місць або контрактних місць і кількість претендентів на вступ за останні декілька років. Можете ще передивитися список найпопулярніших університетів України та потім перевірити їхні спеціальності на цьому самому сайті. Складіть список із університетів, які вам сподобались найбільше, та зайдіть на сайти цих ЗВО. Там вам потрібна буде інформація про викладачів, умови вступу, вартість навчання, гуртожиток, а також додаткові активності. Після того, як ви це переглянули, спробуйте знайти ці ЗВО у соцмережах. У більшості вони є. Там обов'язково будуть студенти цих університетів. Раджу їм написати та запитати про враження від навчання, викладачів, навантаження та про перспективи працевлаштування. Коли ви вже все дізналися, раджу вам скласти список із плюсів та мінусів університетів і обирати той, який вам найбільше підходить. І раджу вам ще додатково відвідати День відкритих дверей, щоб особисто побачити, де ви можете навчатися, послухати адміністрацію ЗВО та викладачів. Якщо ви дотримаєтеся порад з цього відео, вам буде набагато легше визначитись із університетом та вибрати для себе найкращий варіант. Від того, наскільки хороший вибір ви зробите, будуть залежати декілька років вашого життя, тому обов'язково обирайте відповідально. Дякую, що переглянули це відео. Сподіваюсь, вам стало зрозуміліше, що робити перед вступом до університету. Якщо у вас залишилися запитання щодо того, як вибрати місце навчання, то залишайте їх у коментарях, щоб ми допомогли вам з цим розібратися. І не забудьте натиснути на дзвіночок та підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео.